І так, всім привіт! В сьогоднішньому відео постійна рубрика, а саме аналітика, аналітика ринку, куди піде ціна і так далі. І так, я зараз відкрив біткоін на годинному таймфреймі, і зараз ми бачимо, що після такого дуже імпульсного росту сформувався боковик. І в своєму телеграм-каналі я викладав, що дуже багато людей засадили. А саме, якщо відкрити було 4 години таймфрейм, то за 4 години засадили більше, ніж 200 мільйонів доларів. Тобто на цьому падінні 200 мільйонів доларів, 200 мільйонів людей просто всадило. Тобто їх просто ліквідувало примусово. От, це 4 години. А якщо відкрити було денний, то там ліквідувало на понад 1 мільярд доларів. Що це може значити і так далі. В общем, оці ліквідації, це значить те, що люди, які в лонгах були, отут, наприклад, по хаям позаходили в лонги, тобто бачите, ось як інтерес виріс. Індикатор відкритого інтересу показує, скільки людей позаходило в угоди. І якщо подивитись, то дуже багато людей отут позаходили в лонги якраз по самим хаям, а це не можна брати, догонку ціну брати не можна. Ну і відповідно, як мало трапитись, як я розказував в своїх відео, ціна відпрацювала, і дуже-дуже багато людей по стоп-лосам ліквідувало, стоп-лоси і так далі. Розумієте просто, в чому проблема таких дуже імпульсних довгих рухів, можна сказати, довгих трендів. Людина просто починає в себе вірити. Наприклад, якщо давайте візьмемо саму звичайну ситуацію, наприклад, Петя, його там, наприклад, блогера якогось дивиться, да, який торгує, його через реферальне посилання перевели на біржу, Петя взагалі не знає, як торгувати. І якраз Петя попадає на такий сезон, що все починає рости. Петя раз попробував на маленьку котлету, на приблизно 10%, 20%, щоб спробувати, що це взагалі торгівля. І Петя заробляє, тому що якби зараз дуже сильний тренд. Петя розуміє, що можна заробити, і просто технічний аналіз працює. Він починає заганяти всі свої гроші. І він всіма грошами потім заходить в угоду. Він дуже сильно заробляє, Петя. Але рано чи пізно ж починається розворот, рано чи пізно таких, як Петя, ліквідовує. І дуже багато ситуацій читав вчора, що так і так, у мене був рахунок на 1400 доларів, але його просто в момент ліквідувало. Це що може значити? Людина просто дуже багато в себе повірила. І, наприклад, якщо пустити таку людину торгувати в сезон, наприклад, коли боковики почалися, або коли шорти, треба брати, коли розворот тренду, то її не можна пускати, це просто лудоман називається. І в основному такі люди просто неспроможні торгувати. Вони якби підсіли на іглу лудоманства, вони не знають, що таке money management, що таке risk management і так далі. Тому оцих всіх людей, такі як Петя, їх просто ліквідувало. Тобто, що це ліквідація, вдруг хто не знає. Ліквідація — це коли біржа примусово закриває твою угоду. Наприклад, якщо там Петя, наприклад, 50-м плечем стоїть з тисячами доларами, то ліквідація у нього десь приблизно на 90 тисячах біткоїна, там, о, ціна, це приблизно. Тобто, якщо він, наприклад, по сотки, то ліквідація в нього може бути тут, а тут, а тут, а тут. Тобто, якщо ціна піде проти нього, то його ліквідує. Таке саме, в принципі, з шортами. От. І дуже багато людей ліквідувало, дуже багато людей струсило, або на оцьому русі, або на оцьому русі. Тому, що це може значити? Біткоін може і ще раз зробити перелой свій, а вже від цього перелою можна ще шорти брати. І паралельно, знаєте, що ми бачимо? Знову росте інтерес. Росте інтерес, це значить, що можуть ще раз його всадити. І я очікую свій план, який я викладав в свій телеграм. Тобто, у мене був план до цього падіння, зняття лоя верхнього, а вже потім відкат. Чому зняття верхнього лоя? Бо це було б найкраще брати цю угоду через зняття верхнього лоя. Ну, по-перше, бо дуже багато інтересу набилось, і от якраз би від зняття оцього верхнього лоя набилось би ще більше інтересу, і це, ну, не знаю, 100% її обсадили по-любому. Ну, в принципі, цього не трапилось, я не брав угоду. От, хіба що вже брав трохи скальперську лонгову угоду після такого вкату. Ну, це вже було до цього. От, тому зараз цих людей всадили. Що ми бачимо зараз? Росте дуже ціна, ну, її трохи там давлять зараз маркетмейкери. Очікую від верхнього лоя брати також шорта на засаджених, тобто, щоб знову їх засадили. От, і існує три стадії ринку. Це страх, жадібність і, ну, заробляння, тобто в те все виходить. От коли ринок під страхом, це найкращий варіант купувати ціну. Бо, ну, зараз вкратце объясню, індекс страху, індекс жадібності, є такі індекси поняття. На окремих платформах ці індекси якраз показуються. Тобто, як цей індекс визначається, наприклад, біржа, чи не знаю, ну, ще з всіх бірж беруться дані, і, наприклад, якщо люди починають втрачати багато, або там не купують монети і тримають просто на біржі в аккаунті долари, а не просто монетки, от, то це може прирівнюватися як до індексу страху, що вона не купує і так далі, погані новини. Це прирівнюється до індексу страху. А коли людина постійно щось купує, інвестує, торгує, паралельно заробляє хороші новини, це індекс жадібності, індекс заробляння грошей, я не знаю, як його ще по-іншому назвати. І от коли індекс страху, найкраще було купувати. Я пам'ятаю Solana на індексу страху, коли дуже всі боялись купувати її, вона ще була десь по 150, я пам'ятаю, новини були, що вона не проб'є 150, а піде на такий контртренд, тобто буде провал. Але що ви думаєте? Ціна пішла вгору. Тобто подивіться, наскільки вона пішла. Я пам'ятаю, десь отут, да, на 140 десь ціна була. І подивіться, як її імпульсно почали штовхати.
Тому, що можу сказати? Зараз дуже сильний індекс жадібності. Це дуже хороший знак, що треба скоро буде шорти, скоро буде розворот. Тому, в принципі, або і до цього лоя можна брати шорта, або і до цього лоя. В періоду трейдів, вообще, всіх моїх угод я викладав в телеграм-канал свій. Тобто, хто хоче там точно знати і так далі, то я все викладаю в свій телеграм-канал. Також давайте подивимось ліквідаційний хітмап по біткоїну. Якщо його відкрити, то можна побачити, що тут дуже багато людей, дуже багато познімало ліміток. Тобто оці лімітки активувалися. Лімітки активуються або коли людина виставила по такій-то, такій-то ціні купувати або шортить, тобто лонгувати або шортить, і вона активується, і паралельно тут забивається цей кластер. Або лімітка, коли активується, це або стоп-лосс, або ліквідація. Це також вважається як лімітний ордер. Но в даному випадку це як ліквідація. Бо, як я попереджу, як я повторюсь, я скидав свій телеграм-канал, вчора ліквідувало понад на 1 мільярд доларів людей, то це 100% ліквідації, тут дуже сильно ліквідувало людей. В принципі, по моїй стратегії, ну, заколи, то можна брати було лонг, але це такий лонг на 1-2%, але все одно можна було заробити. Від таких ліквідацій добре такі лонги брати. Вчора по ефіру по BNB брав лонги, там трохи витягнуло, але все ж таки прибуток. В принципі, мені будь-який прибуток важливий, тому... До речі, якщо подивитися, то отут, дивіться, засадило 10 мільйонів доларів. Тобто, ну і тут 100 мільйонів доларів. Якщо подивитися, да, тобто отут, де мій виходить курсор, і ось по чорному подивитись, на чорному квадратику, ні, прямокутнику, де написано, то там liquidation leverage, і там виходить мільйони написано, то долари. І ото можна все потім разом підрахувати, скільки ліквідувало людей. І також я казав, що по хаям всі позаходили, подивіться, скільки тут ліміток активувалось. Оце тупо скільки ліміток. Тобто, да, тут маленька цифра, тобто 2 мільйони 138, отут вже побільше цифра йде. Тому тут активувались лімітки. Що зараз? Зараз отут позбираються лімітки, я бачу, тут виставили лімітки. От до цих ліміток, як ціна дойде, це буде найкращим планом. Доходить ціна до сотки і вище, ну, до 100, 101 десь так. 104, і, ну і вище, звісно, то можна буде спокійно брати шорти. В принципі, це по біткоїну. Давайте ще по ефіру пройдемось. Ефір зараз, чесно, ефір поки що точно сказати не можу. Зараз мені найзрозуміліше виглядає біткоін. Ну, в принципі, я тільки біткоін в основному торгую, а ефір і інші криптовалюти я стараюсь обходити стороною. Біткоін, він найкраще відпрацьовує по математичним тейкам і стоп-лосам, найкраще відпрацьовує. Ну і плюс Відкритий інтерес і так далі. В общем, біткоін найбільш подобається. Він більш стабільніший, ніж за мемкоїни чи альткоїни. Бо альткоїни і мемкоїни їх може розносити і так далі. Наприклад, може раптом зайти об'єм, його винести можуть. Тому я стараюсь торгувати тільки біткоін. На жаль, поки що цікаво по ефіру не бачу нічого, не було ніякого боковику. Зараз винесли, ну, в принципі, можна буде брати від зони 4000 доларів і так далі. Шорта. Ну, не знаю, інтересу тут так то особо і не бачу, щоб якось садили. Бо якщо подивитися по біткоїну, то можна чітко побачити, щоб садили тут інтерес. По ефіру не бачу. Також, до речі, знімав відео про XRP, чи не знімав відео в телеграм-канал, викладав, що в XRP дуже почали багато об'ємів заливати. Ну, в принципі, і зараз продовжують заливати. Це скоро означає, буде розворот тренду. Да, вона ще поросте і так далі, але скоро почнеться розворот. От. Ну і, в принципі, Solana, да. Я думаю, вже все сказав. Якщо хочете слідкувати за моїми торгами, за всякими новинами і так далі, все викладаю в телеграм-каналі. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Ну і, звісно, кому сподобалось відео, ставте лайки. Якщо комусь не сподобалось, ставте дізлайки, пишіть погані коменти, все читаю. Не знаю, там все лайки, коментарі і так далі. Пропонуйте свої ідеї, що можна було б пізняти. На сьогодні все. Скоро буде нове відео. Всім пока.